Вже більше року представники волонтерської спільноти «Піксель» плетуть для військових маскувальні сітки та кікімори. Кожний сплетений виріб – це необхідність тут і зараз, говорить Інна Жежеря. Жінка розповідає, що три метри квадратних сітки самостійно плете за годину. Якщо людей буде багато, за день встигатимуть сплести чотири-п'ять сіток розміром вісім на три.
Ми зв'язали сто вісімдесят три тисячі квадратних метрів такої сітки. Але, на жаль, з кожним днем людей, які допомагають фінансово, стає все менше. Тих, хто приходить в'язати, теж все менше. А від хлопців кожного дня надходять запити, прохання: дайте кікімору, перешліть сітки. Дуже потрібні кавери. Давайте перейдемо із пасивного патріотизму, диванного патріотизму до дієвого. Давайте кошти. Бо кожного дня ми з вами ми відправляємо на фронт сітки. Кожного дня ми закуповуємо основу, закуповуємо матеріал для цих сіток. А це вже кошти. Кошти нас, українців. Долучайтесь до цього. Кожна ваша гривня дуже потрібна.
Допомога потрібна не лише руками, а й донатами, адже на них закуповується матеріал для сіток.
Є і спонсори, але більше люди. Друзі нашого директора волонтерського Володимира Чеха. Це дуже багато моя родина дає. Багато я звертаюся до спільноти наших міських, до спільнот нашої школи, батьківських. Ну, так як я вчитель, у мене є клас, є колектив педагогічний, вони теж розповсюджують, і ось так по краплиночки ми збираємо кошти.
На заклик «Пікселя» про допомогу відгукнулись педагоги, адже останнім часом на офіс, що розташований по вулиці Чижевського, три, приходило дві-три людини. Це не єдине місце, де волонтери плетуть засоби маскування.
Ми будемо раді дуже бачити всіх вас у Д К Світлопільському, у юнацькій бібліотеці, а також ось тут у нас, на цій локації, в нашому офісі, це вулиця Чижевського, три. Ми працюємо кожного дня, будень день із восьмої до сімнадцятої години, а також у суботу з десятої до чотирнадцятої.
Тож, якщо буде багато рук, сітки до хлопців відправлятимуться швидше, тим самим створюючи умови для їх безпеки.